Доброго дня! З вами команда LNZ Group і ми продовжуємо наш проект LNZ подкаст. Мене звати Олександр Хмелюк, я є керівником агродепартаменту. Зо мною сьогодні Юрій Баранчук, менеджер з розвитку агротехнологій у Київській та Чернігівській областях.
Всім доброго дня.
Як не крути, час не зупинився, час продовжується, йде до завершення збиральна кампанія пізніх культур, сої, соняшника, дуже важко кукурудзи, значна її ще частина знаходиться в полях, багато це кого, просто кажучи, вибиває з колії, а якщо пірнути глибше, то люди залишаються без продукції, без реалізації, без прибутків, але тим не менше календар кожен день змінює день, і йде весна, і нам потрібно вже задумуватись над тим, що ми будемо робити, як ми будемо робити, як ми будемо виходити із ситуації вже по весні, тому що у нас, зрештою решт, крім кукурудзи, є ще і ряд інших культур, посіяні озимі культури, інші ярі потрібно буде ще сіяти. І ми сьогодні хотіли з вами поговорити про ті перші операції, які нас чекають по весні, і після настання уже плюсових температур і відновлення вегетації в озимих культур. І перше, з чим ми маємо зустрінемося, це з підживленням озимих азотними добривами. Як би ми не крутили, але по споживанню, якщо взяти всім відому бочку Лібіха, по споживанню азот займає перше місце практично в усіх культурах, за виключенням соняшника, де буде переважати калій. Тому зекономити, просто взяти там, не внести або внести половину добрив, відповідно, це буде мати самий прямий вплив на кінцевий результат, на урожайність. Тому просто так зекономити не получиться. Потрібно цю економію, а я би назвав оптимізацію, робити правильно. Перше, що потрібно зробити перед встановленням норми азотних добрив, це оцінити потенціал урожаю, який у нас є на полю на час внесення тих самих добрив. Якщо ми маємо, до прикладу, з осені ріпак з густотою 35 штук на На метр квадратний, так, і з 8 до 10 листків, відповідно, в пазухах листків є 8-10 бруньок, з яких потенційно розвинуться гілки.
Метр квадрат.
Ми маємо добре розвинену кореневу систему. Відповідно, потенціал такого посіву буде становити щонайменше там коло 4 тонн, а то і більше. І відповідно, не внісши необхідної кількості азотних добрив, ці рослини свій потенціал реалізувати не зможуть. І хто б вам що не говорив, не розказував про якісь інші замінники, але азот це в даному випадку є основним елементом, який буде формувати ваш врожай. І в цьому випадку доцільно внести необхідну кількість азотних добрив, тому що вони будуть окупними. І знову ж таки, навпаки, якщо ми маємо на полі недостатню густоту в районі 20 рослин, рослини зійшли пізно, мають всього-навсього 4-5 листків, відповідно, потенціал такого посіву дуже і дуже низький, і на ньому, якщо ви приймаєте рішення залишити, тому що вже понесено ряд затрат, і пересів іншою культурою буде для вас дорого коштувати, тому що затрати, які понесли ви вже на ріпак, вам додаються до наступної культури. Ви вирішуєте його залишити, то не потрібно на цьому полі вносити надмірну кількість азотних добрив, тому що ці рослини не мають такого потенціалу, і в кращому випадку ви на такому полі зможете зібрати там, умовно, 2,5 тонни. Відповідно, всі затрати, в тому числі і систему живлення, і азотні добрива повинні планувати, виходячи із потенціалу поля, на якому ви плануєте вносити азотні добрива. Але просто взяти їх і не внести або замінити чимось іншим, якоюсь в лапках святою водою, не вийде, та так не працює. Якщо ж говорити по строках внесення на ріпаку, то краще всього ріпак підживлювати одноразово. По мерзлоталому ґрунті, те, що ми називаємо, поки є волога у верхньому шарі ґрунту. Це одна із причин, і друга, ріпак серед наших озимих культур найшвидше відновлює весняну вегетацію, в нього рано настає пік споживання азоту, мається на увазі в часі рано, це вже середина квітня місяця, коли починається цвітіння, в нього пік споживання, тобто йому потрібен швидкий і ранній азот, і розтягувати це азотне живлення на кілька внесень недоцільно, тому що пізніше і висихає верхній шар ґрунту, і наші добрива, вкинуті на сухий ґрунт, будуть мало і мало вже ефективними, лежати, чекати, поки не прийдуть якісь дощі. Тому ріпак доцільніше всього підживлювати азотними добривами, мається на увазі прикореневе, одноразово по мерзлоталому ґрунті ранньою весною.
Що стосується пшениці, то пшеницю, на мій погляд, необхідно підживлювати Враховуючи також фазу розвитку і якщо враховуючи густоту стояння на момент якби відновлення вегетації чи на момент внесення. Якщо густота стеблистої у нас становить 6 мільйонів стебел на гектар, то в такому випадку можна змістити внесення азоту, але це повинно, якби, знову ж тут необхідно використовувати ті форми азоту, які будуть діяти. Якщо треба збільшити кількість стебел, то необхідно внести, якщо стебел менше, треба внести більшу кількість азотних добрив і з миттєвою дією, тобто це нітратна форма, яка найшвидше розкустить, дасть можливість нам розкустити дані посіви. Якщо ми бачимо, що в нас є 6 мільйонів стебел густота, то в такому випадку нам треба змістити в фазу 29-30, внести азотні добрива, або можна використати добрива, які мають амонійну або амідну форму, і внести їх по мерзлоталому ґрунту, що дасть можливість нам змістити використання добрив на фазу 30-31. Чому?
Дивіться, Юрій, я хотів би ще раз таки загострити увагу на цьому моменті. Дивіться, що перше, серед старших агрономів побутує думка, що не агроном той, який не вміє вирощувати цукровий буряк. Але я вам хочу сказати протилежно, цукровий буряк – це культура, яку вирощувати, напевно, чи не найлегше, тому що там є всього-навсього два елементи продуктивності – кількість коренів і вага кореня. Тоді як у пшениці ситуація зовсім протилежна.
Зовсім
Кількість рослин, кількість продуктивних стебел, кількість колосків, кількість зерен, маса тисячі. Я з грубшого нарахував тільки 5 елементів продуктивності, і саме завдяки азотному живленню, вмілому розставлянню акцентів, на який елемент продуктивності ми впливаємо, які особливості сорту, до речі, не забуваємо, які елементи продуктивності нам потрібно підсилити, і саме тут за допомогою азотного живлення ми можемо частково, не повністю, але в значній мірі впливати на ці елементи продуктивності і формувати наш майбутній урожай. От саме через це я вважаю, що навпаки, хто вміє вирощувати 8-10 тонн пшениці, той справжній агроном. А 100 центнерів буряка – дощ, азот і час. Все, що нам потрібно.
Так, я погоджуюся з вами. Азот це один із елементів, яким ми можемо управляти всіма елементами продуктивності на пшениці.
Ну, на зернових культурах, можна так сказати. Тому і виходячи з цього, у нас, якщо ми розуміємо, що кількість уступів або кількість колосків після 31-ї фази на пшениці ми ніяк не можемо збільшити. Тобто азот повинен бути присутній у пшениці, на посівах пшениці до 31-ї фази. Для того, якщо ми хочемо отримати урожайність за рахунок кількості колосків у колосі.
Так.
Якщо брати, ми маємо на сьогоднішній день дефіцит азотного живлення, або не скільки дефіцит, а дороговизну азотного живлення, то ми і маємо хорошо розкущені посіви, ми можемо вносити пізніше, але в нас існує загроза на сьогоднішній день запасів вологи. Це перше, на що треба дивитися, бо тому що в більшості випадків, так як і в цьому році, відбувається, коли можемо збільшити кількість зерен у колоску, квіток і кількість зерен у колоску, в нас відбувається посуха, і ми там вже не можемо вносити цей азот. Тому треба використовувати для того, щоб реалізувати більш повний потенціал озимої пшениці, треба кожен момент враховувати, і кожен момент, який дає можливість збільшити продуктивність, його використовувати. Бо в подальшому, може, просто ті добрива вже і не будуть потрібні для цієї культури. Тому, оскільки зараз є запаси вологи продуктивної, є якби можливість управляти посівом для того, щоб збільшити його продуктивність, можна здійснити підживлення різними формами і пролонгувати дію на більш пізні фази. І за рахунок цього нам дасться можливість отримати більший врожай.
Звичайно, але дивіться, Юрій, якщо б, ну, узагальнити, як то кажуть, і сказати простою мовою, що для того, щоб збудувати високий будинок, має бути міцний фундамент.
Фундамент.
Якщо ми не заклали фундаменту, немає цієї основи цього фундаменту, то і не потрібно планувати високого
От рівня врожаю.
рівня врожаю, високого будинку. Ви завжди на всіх етапах розвитку маєте оцінювати потенціал того чи іншого поля і завжди коригувати свою технологічну карту, свої дії таким чином, щоб ви, незалежно від того, чи ви отримаєте високий там для вашого регіону урожай, чи ви отримаєте середній чи нижчий, щоб ви завжди залишилися економічно вигідними.
Вигідно.
Економічно вигідними.
Крім азотного живлення, також не треба забувати і про систему захисту. Це теж чимало викликів, не завжди вона дешева, все здорожчало, в тому числі і засоби захисту рослин, і це в тій чи іншій мірі впливає на економічну ефективність вирощування культур. Для того, щоб правильно вибудувати систему захисту, потрібно оцінити всі ризики, які вас очікують у сезоні вирощування, знаючи історію поля, фон поля, наскільки воно заселене шкідниками, як розвиваються погодні умови, який прогноз на розвиток хвороб, ви повинні все це врахувати і побудувати свою систему захисту. Але враховуючи всі ризики, можливі чи потенційні в вашому регіоні, ви прийдете до того, що ваша техкарта буде переобтяжена кількістю препаратів, які вам потрібно було б чи хотілося б внести, і враховуючи їхню вартість і самих засобів рослин, і досить невисоку ціну на кінцеву продукцію, на те ж саме зерно чи пшениці, ячменю, ріпаку, ви розумієте, що таку систему захисту, такого навантаження ваша культура не потягне, не культура, а економіка не потягне, і ви повинні в той чи інший спосіб її оптимізовувати, а іноді просто економити на цьому. То коли у вас є необхідність зекономити на тих чи інших засобах рослин, чи навіть на цілих обробітках, то в цілому ваша система захисту повинна мати вигляд піраміди. Ви повинні економити на останніх обробітках і знімаєте чи то препарати, чи то цілі обробітки на останніх етапах вегетації, тобто наверху вашої піраміди. Але робите якомога кращий захист на початку, після відновлення вегетації.
Кращий захист.
Якщо ж ви перевернете вашу піраміду, тобто систему захисту вверх дном, і будете намагатися зробити якомога найкращий захист колоса, ну там, зокрема, наприклад, від фузаріозу, а мінімалізуєте або взагалі не зробите захисту на кущення початку виходу в трубки, то може просто скластися ситуація, що до вашого колоса пшениця і не доживе, а якщо і доживе, то буде мати маленькі колоски, недорозвинені, з низькою кількістю зерен, там 15-20 зерен, і відповідно низькою маса тисячі, зерно буде щупле, захищати вже просто не буде що.
Початку. Низькою масою.
Тому ваша піраміда в системі захисту, чи ваша система захисту завжди повинна мати вигляд піраміди. Найкращий захист внизу, тобто на ранніх етапах розвитку після відновлення вегетації, і навпаки, послабити захист можна на останніх етапах розвитку.
Проте тут я думаю, що при системі захисту необхідно також враховувати той факт, що більшість, коли ми починаємо на перших етапах розвитку застосовувати пестициди, нам треба враховувати, як би кажучи, температурний режим безпосередньо, з яких мінімальних температур препарати почнуть працювати і, ну, або будуть ефективно працювати. Тому, оскільки ми знаємо, що найдорожчі діючі речовини – це SDHI і речовини стробілурини. Також, якщо брати це фунгіцидні діючі речовини, і якщо брати інсектицидні, це неонікотиноїди, вони починають працювати там від 12+. Враховуючи те, що в нас в більшості випадків бувають затяжні весни і прохолодні, то ці речовини не потрібно застосовувати якби у більш, ну, досить ранні сроки через те, що вони будуть неефективні. Їх краще змістити там у фазу початок виходу в трубки, а на перші фази після зразу старту відновлення вегетації краще застосовувати речовини із триазольної групи, якщо брати фунгіциди, якщо брати
Карбоксаміди.
карбоксаміди, або якщо брати інсектициди, то краще піретроїди використовувати на перше внесення. І чому їх використовувати якби треба на озимій пшениці, я так думаю, що ви всі розумієте, що зима, вона передбачає пониження температур, і разом з цим у нас частина листків починає відмирати на рослинах, а то й цілі стебла, і в подальшому при підвищенні температурі там 5 і плюс у нас відбувається заселення як хворобами, так і в нас починають, якщо ви з осені не застосовували ніякого інсектициду, або навіть застосовували, але за зиму його ефект закінчився, ефективний його вплив на шкідників, і в нас починає та ж самі злакові мухи починають відновлюватися у поколінні і починають пошкоджувати посіви, і роблячи, крім того, що самі пошкоджують, починають робити кладки, яйцекладки, і в подальшому буде знову таки наростати як би правильно сказати, пошкодження наших посівів.
Дивіться, так, Юрій, дійсно, але я тут хотів би ще додати про гербіциди. Тут також не слід забувати про температурний режим, і особливо, якщо ви плануєте використовувати гормональні продукти, вони за низьких температур не просто не будуть мати своєї ефективності, ви потратите гроші на вітер. Гормональні продукти до того ж можуть проявляти за низьких температур і фітотоксичний вплив на культурну рослину. Тому тут особливо потрібно бути уважним або, можна сказати, обережним. Ми вже стільки разів повторили це слово температура, і тут, напевно, варто наголосити, що таке мається на увазі мінімальна температура, бо часто, от особливо 22-го року та й 21-го прохолодна затяжна весна була, купили люди гормональні продукти, вже кукурудзу посіяли, кукурудза зійшла, потрібно проводити страховий захист, а температури ще низькі і низькі, вночі плюс 4, плюс 5, днем десь там прогріється трошки до плюс 15, похмуро цілий тиждень, субота блиснуло сонце плюс 18, плюс 20 днем, і телефон починає розриватися, чи можна сьогодні вносити. Однозначна відповідь ні. То давайте ж таки розтлумачимо, що розуміється під мінімальною температурою. Під мінімальною температурою мається на увазі середня добова температура. Причому ця температура повинна бути не тільки на момент внесення в той день, коли ви це плануєте робити, а і за кілька днів до внесення, хоча б за 3-4, тобто, щоб рослини не були в холодовому стресі, ні культурні рослини, якщо вони є об'єктом, ні бур'яни, якщо ми працюємо гербіцидами, і відповідно після внесення, ну в ідеалі до повного розкладу продукту у рослині, ну хоча б днів там 5-7, щоб також не було пониження температури. Тобто температура мінімальна – це не є в буквальному розумінні температура на момент внесення, а це отакий період, хоча б 3-4 дні до внесення і до тижня часу після внесення. І це все потрібно враховувати, тому що з одного боку, ви не отримуєте ефективності від ваших продуктів, ви потратили гроші і мусите йти купляти на ринок знов щось поправляти, і б, це може мати також і фітотоксичний негативний вплив на культурну рослину, що зменшить потенціал урожаю.
Так, я погоджуюся з вами, бо тому що всі речовини, які ми використовуємо на культурних рослинах, вони потребують метаболізму через саму рослину. Чим якщо культурна рослина буде в стресі, цей метаболізм сповільнюється і Безпосередньо страдає сама рослина, відбувається фітотоксичність на самій рослині.
Тому підведемо такий коротенький підсумок, що для того, щоб ваші інвестиції, які ви вкладаєте, чи то в добрива мінеральні, чи засоби захисту рослин, були окупними, ефективними, то потрібно враховувати цілий ряд факторів, якими аж ніяк не можна знехтувати, бо в іншому випадку ваше застосування і в цілому діяльність рано чи пізно стане збитковою.
Збитково.
Стане збитковою. Дякуємо вам за увагу. Сподіваюсь, було вам цікаво, корисно. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити коментарі, задавати запитання. Дякуємо, до нових зустрічей.
Дякуємо, до нових зустрічей.